I P відеореєстратор Hikvision D S сімдесят шість шістнадцять N I Q один. Огляд та характеристики. Це шістнадцятиканальний мережевий відеореєстратор, призначений для роботи з шістнадцятьма I P-камерами. Він здатний записувати відео з роздільною здатністю до восьми мегапікселів і підтримує сучасні формати для ефективного стиснення відео та економії місця на диску. Корпус виконаний з міцного пластику. На передню панель винесено індикатори та U S B роз'єм. Задня панель оснащена лан-портом, аудіовходом та виходом, H D M I виходом з підтримкою роздільної здатності до чотири ка. Далі V G A порт, ще один U S B, роз'єм живлення, кнопка ввімкнення та гвинт заземлення. Пристрій підтримує вхідний потік даних до ста шістдесяти мегабіт за секунду та вихідний до вісімдесяти мегабіт за секунду, що забезпечує плавне та комфортне відтворення відео. Для збереження записів можна використовувати жорсткий диск ємністю до десяти терабайт. Відеореєстратор підтримує запис у роздільній здатності до восьми мегапікселів, гарантуючи високу чіткість і деталізацію зображення. Завдяки використанню кодеків H двісті шістдесят п'ять, H двісті шістдесят п'ять плюс та M P E G чотири він ефективно стискає дані, зменшуючи навантаження на жорсткий диск без втрати якості відео. До нього можна одночасно підключити до шістнадцяти камер. Пристрій забезпечує централізоване керування камерами, включаючи налаштування, імпорт та експорт даних, перегляд у реальному часі, підтримку двостороннього аудіозв'язку, оновлення, функції детекції руху та захисту периметру. До комплектації входить патчкорд, кабель живлення жорсткого диску, блок живлення, сата-кабель, мишка, набір кріплення та інструкція.